Вітаю.
Вітаю.
Вітаю, доброго дня.
Прошу до студії. Чи краще для військовозобов'язаних звернутися саме до рекрутерів, а не чекати повістки?
Саме так.
Чому?
Тому що є вибір. Можна обрати, де, ким і з ким можна проходити службу.
Що ви можете запропонувати не лише чоловікам, а й жінкам, які є для них вакансії?
Нам потрібно в бригаду шість психологів, нам потрібні кухарі, нам потрібні медики, потрібні фактично адміністратори, люди, які в цивільному житті працювали бухгалтерами, менеджерами, айтішниками, розбираються в комп'ютерах, які можуть вести діловодство.
Чи може людина, яка вже пройшла анкетування у рекрутингових центрах, передумати і м, відізвати свою ініціативу вступити до лав Збройних сил України?
Звичайно, може. Це добровільна форма, люди можуть залюбки подати свої анкетні дані, їм навіть може бути якась пропозиція, вони її можуть розглянути, якщо вона їх не влаштована, вони можуть не, не погоджуватись. Ніхто нікого не змушує.
Вітаю, ви дивитеся програму «На часі» на телеканалі «Віта». У студії працює Олександр Бойцун. Вінниця першою в Україні відкрила муніципальні рекрутингові центри. Завдяки ініціативі Вінницької міської ради спільно з сто двадцятою бригадою тероборони добровольці, які бажають служити у війську, знатимуть про усі наявні посади та можливості навчання у військових вишах. Військовозобов'язані зможуть також самостійно обирати вакансію та місце проходження служби. Яким видався перший місяць роботи муніципальних рекрутингових центрів у нашому місті, розкажуть гості студії, інструктор відділення рекрутингу та комплектування Вінницького об'єднаного міського територіального центру комплектування та соціальної підтримки Юрій Зелений та координатор муніципальних рекрутингових центрів Роман Ковальський. Я вас вітаю, панове, у цій студії.
Доброго дня.
Вітаємо.
Хотілося б нагадати нашим телеглядачам, яка зрештою була основна мета відкриття муніципальних рекрутингових центрів у Вінниці.
Ну, основна мета – це, звичайно, поповнення лав Сил оборони, сто двадцятої бригади та інших бойових підрозділів. І друге, я б сказав, це пряма, щира, відверта розмова з людьми, які е, хочуть йти в армію, які відчувають, що скоро настане їх час йти в армію, і люди, які є добровольцями, які в армії шукають зараз роботу, адже Зе Се У є нині, мабуть, найбільшим роботодавцем в Україні.
Рекрутингові центри матимуть такі ж обов'язки, як територіальні центри комплектування, чи виконуватимуть, виконуватимуть якусь унікальну роботу?
Більше роботу консультативного характеру. І, до речі, Рекрутингові центри в місті Вінниці додатково ще дають консультації з приводу вступу в вищі військові навчальні заклади і військові коледжі сержантського складу, чого не робить жоден центр рекрутингу в Україні, тому можна вважати його унікальним.
Тобто, якщо я правильно зрозумів, для людини, яка має намір поповнити лави Сил оборони, рекрутингові центри нашого міста будуть таким проміжним чекпоінтом між його волевиявленням і територіальним центром комплектування. Тому що після проходження анкетування і консультування у вас, зрештою, він зобов'язаний буде з'явитися до Т Ц К.
Ну, дивіться, виходить так, що на третій рік війни великої кількості громадян виникли, скажімо так, стереотипи страху відвідати територіальні центри комплектування. Вони це розуміють, що ми прийшли в Т Ц К, нас відразу вже запакували і погрузили в ешелон і кудись там повезли. От. І, скажімо так, це такий додатковий консультаційний такий інструмент, куди люди, людина може звернутися, де їй ніхто не буде вручати повістку, е, знайти відповіді на всі свої питання, визначитись, потрібно їй це не, чи не потрібно, е, де вона може бути корисна, що вона може для себе обрати. От. І, відповідно, рекрутер, який працює з цією людиною, проводить співбесіду, відбирає анкетні дані і пропонує цього кандидата або цьому кандидату вже пропонує якісь ваканти і місця служби. І тоді людина вже приймає рішення. А вже потім, вже на наступному етапі, коли вже людина вже визначилась, врешті-решт решт їй доводиться звернутися в Т Ц К. Але в неї вже є якась впевненість, вона проходить цей бар'єр страху, і вже, з, наприклад, з рекомендаційним листом сто двадцятої бригади вона вже приходить в Т Ц К, вже більш впевненіша, показує його або нам, відділенню рекрутингу, що вона хоче призватись за контрактом, або відділення, мобілізаційне відділення, де вона теж може показати свій рекомендаційний лист призову по мобілізацію, сто двадцяту бригаду Т Р О. І далі або ми, або вони направляють таку особу на військово-лікарську комісію для встановлення, для встановлення придатності. А далі вже формується команда і, відповідно, відправка до навчального центру. Звертаю на це увагу, до навчального центру. От якщо ми говоримо про сто двадцяту бригаду Т Р О, то до, до навчального центру територіальної оборони. Далі після навчання вже людина попадає в частину сто двадцятої бригади Т Р О.
Термін навчання залежить від того, чи людина прийшла по мобілізаційній повістці, чи після консультації в рекрутинговому центрі.
Абсолютно немає ніякої різниці. Абсолютно. Навчання може бути від тридцяти до шістдесяти днів, якщо ми говоримо про базову військову підготовку. Якщо вже спеціальна фахова військова підготовка, там вже далі вже інший цикл підготовки йде.
Тобто термін незмінний, не скорочений, такий, як...
Навіть ще може бути збільшеним.
Я вас почув. Наскільки фахові та компетентні спеціалісти, які працюють в рекрутингових центрах наразі у нашій громаді, хто ними стали? Хто консультує?
Д- ну, д-
Це бійці сто двадцятої бригади. Більшість людей пройшли бойові дії. Підбирали людей, щоб людина була комунікабельна, людина була культурна, людина пройшла навчання, в тому числі онлайн курси Міністерства оборони. Людина пройшла сама анкетування, сама подивилася, як це працює. Фактично вони були першими, хто пройшов анкетування. Вони подивилися, що треба питати в першу чергу, що в кінці, дозвіл на обробку персональних даних. Люди ці вчаться, тому що рекрутерів як таких, ну, не було. Фактично зараз будуть ще нові люди. Ми їх навчаємо і самі навчаємося щодня.
Вже місяць працюють рекрутингові центри у нашому місті. Скажіть, яким був цей місяць роботи і нагадайте ще раз, де вони знаходяться.
Центри знаходяться в ЦНАПах, на Космонавтів, на Вишенці, на Старому місті і на Замостянській. На Космонавтів поки що є два робочих місця, на Старому місті три робочих місця і на Брацлавській є п'ять робочих місць, де до нас також приєднуються представники інших, скажімо, підрозділів. Результати перших два тижні були дуже активними, потім, видно, тепло стало і люди трошки розслабились, менше було відвідувачів, хоча більше було дзвінків. І от четвертий тиждень знову ж таки активність. І я так розумію, що навіть погода на це не впливає, на це впливає закон про мобілізацію і про те, що люди розуміють, що десь повісточка їм прилетить сьогодні, завтра, через місяць. Тому люди не баряться, приходять, проходять консультації, зважують свої можливості і за ними залишається вибір. Ну, ми бачимо, що люди готові, і люди активні, люди приходять.
А скільки загалом за цей час заповнили анкет та провели консультації?
Анкет заповнено вже більше ста сімдесяти, більше п'ятдесяти кандидатів, які вже отримали і відношення, і оформили документи, і готові до по мобілізації служити або по контракту. Фактично дзвінки порахувати досить важко, а кількість відвідувачів, такі, які дійсно прийшли, проконсультувалися і отримали те, що вони хотіли, вже більше двохсот точно.
Які запитання ставлять ті люди, які до вас приходять? Якими спеціальностями цікавляться?
Ну, жінки, я сказав, цікавляться, це медики, це кухарі, психологи є,
Мені здається, це два питання. Хочу служити.
адміністратори. Да. Адміністратори.
Я хочу служити. І вже.
Да. Чоловіки, звичайно, їх можна поділити десь на чотири категорії. Перша категорія – це люди, які е, служили в З С У, або часів АТО, або зараз були демобілізовані там по сімейним, по різним обставинам і готові повернутися в армію. Е, причина зрозуміла. Перша, людина ну, вже знає, має досвід, і вона готова повернутися в армію. Мотиви різні. Дехто психологічно не витримує тут, дехто вже звик жити армійським життям. Питання зарплати теж має значення, тому що п'ятнадцять тисяч у Вінниці і п'ятдесят-сто двадцять тисяч у війську теж для багатьох грає роль.
Ви маєте на увазі п'ятнадцять тисяч середньостатистична цивільна заробітна плата.
Ну, приходять люди, які кажуть, у мене зарплата одинадцять тисяч, у мене зарплата п'ятнадцять тисяч, я типу не витягую, я не вивожу на таку зарплату, я готовий повернутися в армію, я знаю, які там правила, і я готовий служити за ті гроші, які я сказав, там двадцять одну, там п'ятдесят одну чи сто двадцять тисяч. Друга категорія – це люди, які відчувають, що пора їм уже прийти, тобто два роки більше пройшло великого, великої війни, вони приходять самі. Третя категорія – це люди, які вже мають повістку в кишені, тільки про це вони майже не говорять. І четверта категорія людей, які фактично шукають роботу. Вони так придивляються, приміряються, є переселенці, є люди, які готові свою професію застосувати в війську. Це лікарі, це айтішники, це психологи, це люди дуже різних професій. Ну і військові пенсіонери теж приходять, вони відчувають, що їхня якби ще місія не до кінця виконана, вони готові приєднатися до З С У.
Як ви реагуєте на таке звернення військових пенсіонерів?
Нормально. Нормально реагуємо, дивимося на вік, дивимося на спеціальність. Приходять люди дуже фахові, люди, які мали і мають дуже такі серйозні професії, таких людей забираємо з двома руками.
І високий рівень мотивації, наскільки я розумію.
Ну так.
Хотів би ще зупинитися на третій категорії, яку ви назвали, більш детально. Люди, які вже до вас приходять, маючи повістку у кишені. Чи ведеться з ними якась окрема відмінна розмова? І який алгоритм дій з такою людиною, яка вже отримала мобілізаційну повістку?
А вони не кажуть, що у них повістка в кишені, вони приходять як всі, ось, але вони розуміють, що коли вже на руках у нього буде бойова повістка, вибору у нього буде вже, ну, вкрай мало. Тобто він поїде в навчальний центр, той, який попаде, і люди приходять якби в останній момент, в останній потяг якби вскакують для того, щоб ще встигнути зробити вибір на користь сто двадцятої бригади чи іншого підрозділу.
Пане Юрій, це можливо зробити, допоки ще людина не отримала бойову е, повістку?
Е, дивіться, ми, скажімо так, оцю от категорію громадян, які от зранку отримав повістку, скажімо так, а в обід вже звертається в рекрутинговий центр, е, вже не так мотивовано з пошуком долучитися до сил оборони, як з проханням допомоги якоїсь, що мені от вручили повістку, що мені з цим робити, куди мені йти такого плану. Я туди йти боюсь, але я от прийшов до вас, що ви мені можете запропонувати такого плану. Хочу Заздалегідь попередити таку категорію військовозобов'язаних, що рекрутинг – це форма призову добровільна. Тут не треба очікувати повістку. Повістка – це вже відповідальність. Коли вже повістка вже на руках, ви маєте виконати законну вимогу.
Панове, дуже багато акцентів чую від вас саме на сто двадцяту бригаду Т Р О. У роботі муніципальних рекрутингових центрів сто двадцята бригада є пріоритетною та виключною? Чи ви пропонуєте вакансії і в інших е, підрозділах і бригадах Збройних сил України?
Пріоритетною. сто двадцята бригада Т Р О, вона якби йде пріоритетною. Чому? Тому що е, географічно вона наша. Практика і мій досвід показали, я ж е, багато разів возив, е, вожу команди в навчальні центри, і я звертаю увагу, коли ком-, приїжджають з інших міст е, команди, і е, звертаю увагу на таку тенденцію, що, от, наприклад, в якому місці є частина, там, за родом військ, байдуже, там, навіть штурмовики, навіть спецназ. І основна маса людей е, хоче в цю частину.
Ідуть до своїх, да?
Так, як так заведено. Да, всі хочуть географію. Вони розуміють, що треба буде проходити службу по всій території України. Але чомусь так було завжди.
А якщо говоримо про бажання, якщо хтось захоче служити в іншій бригаді, будете укомплектовувати їх?
Вообще без питань. Якщо людина принципово не хоче в сто двадцяту бригаду Т Р О, прийшла, ні, тільки не сто двадцята бригада, я...
Не те, що не хоче, а хоче в іншу, до прикладу.
От. Широчений асортимент частин, по родам військ, е, за підпорядкуванням, що завгодно. Починаючи від В М С, морська піхота, Д Ш В і закінчуючи С С О.
Третя штурмова, то третя штурмова.
Треть без проблем. П'ята штурмова, зараз формується шоста штурмова. Е, достатньо підрозділів, достатньо інформації. І до рекрутерів сто двадцятої бригади Т Р О, які працюють в муніципальних центрах е, рекрутингу, долучаються кожен день якісь нові рекрутери з інших підрозділів і за родів військ. І морська піхота, так само і С С О, і артилерія п'ятдесят шостої бригади нещодавно в нас з'явилась, теж проводить відбір. Це постійний робочий процес, цей цикл постійно поновлюється і додається. Тільки розширяємося, як говориться.
Якщо говорити про тих людей, які розцінюють похід до рекрутингового центру як рятівний жилет, про який ви говорили, якщо вже вручили повістку, то говорити про якусь мотивацію, певно, недоречно. А якщо говорити про тих, які добровільно переступають поріг рекрутингових центрів для того, аби поповнити лави Сил оборони, то зрозуміло, який вони рівень мотивації мають. Добровольці першими пішли захищати Україну ще в чотирнадцятому році. Чи є зараз, чи багато, я запитаю так, чи багато зараз тих людей, які добровільно приходять до рекрутингових центрів вже на третьому році війни?
Ну, я хотів би, щоб їх було, звичайно, більше. Таких черг, як двадцять четвертого лютого, звісно, що немає. Можливо, щось поміняється і закон про мобілізацію, але приходять люди, які, ну, от уже по очах видно, що вони інформацію цю вже переварили, вони зробили свій вибір, вони поспілкувалися зі своїми рідними, вони для себе вирішили, що вони підуть добровольцем. Ця людина приходить до нас якби на профорієнтацію, і зрозуміло, що інструктора її якби готують, дають їй інформацію, що, де і коли, з ким служити. З такими людьми легко працювати. Сучасні добровольці, ну, ми бачимо, що вони вже якби дозріли.
Як зробити так, щоб таких вмотивованих людей було більше, які приймають свідоме рішення?
Щоб менше було лякалок, те, що Юрій сказав, що немає тут повісток, немає тут ніякого примусу. Це, я вже казав, відкрита, щира розмова. Фактично це профорієнтація. Людина приходить, вона не боїться, що її тут спакують, що її кудись повезуть, що її паспорт заберуть, чи її дані зразу передадуть куди треба, і повістка завтра прилетить. Фактично це йде співбесіда на роботу, тільки на роботу вже в З С У.
У людей має бути просте розуміння. Просте розуміння і визнання того факту, що ми зараз знаходимося в стані війни вже сьогодні. І те, що навіть уявимо собі, да, такий факт, що от завтра ми перемогли, але ж північний сусід від нас нікуди не дівся. Ми вже фактично перебуваємо, наше життя перетворюється рівносильно такому житті, як в Ізраїлі. Нам потрібно це зрозуміти і, і визнати той факт, що е, треба бути завжди готовим до війни. Треба готуватися, треба долучатися, е, скажімо,
Військову підготовку мають проходити всі.
абсолютно всі. Вона має вже закладатися в центрах патріотичного виховання ще в школі, навіть в дитячих садочках. Ми маємо просто усвідомлювати той факт, що так сталося, що у нас є ворог. І ми несерйозно віднеслись від подій чотирнадцятого року, якось так, до якоїсь антитерористичної операції, але вже тоді було зрозуміло, що в нас відібрали територію, вже почали, почались якісь відбуватись події на Сході, але чомусь ми висновків не зробили, і от ми маємо наслідки. І кінця цьому немає. Якщо хтось думає, що хтось за них там хтось зробить якусь роботу, вибачте, вже третій рік війни.
Хлопців потрібно міняти. І, і ми бачимо, сьогодні приймаються закони, які дуже непопулярні для влади. І вони вимушені це робити. І кожен має зрозуміти, що якщо ми цього не зробимо, нас просто знищать як націю. Нас просто не буде існувати. А ми, як військові, ми будемо перші ешелони на ліквідацію. І що буде з, лиш... з, з іншими людьми, невідомо. У нас зараз іде боротьба, боротьба за існування. Це просто треба усвідомити. І ми даємо зараз багато інструментів. Не влаштує Т Ц К, звертайтесь до центрів рекрутингу. І шукайте, де ви будете максимально корисними. Долайте ці страхові бар'єри. Не очікуйте повістку. Це відбувається сьогодні і зараз. І з цим треба щось робити. Пора вже закінчувати з цією війною. Тільки згуртувавшись, ми разом зможемо це подолати. Тільки разом. Якщо ми зараз будемо шукати відмовки і звинувачувати в когось в якихось там проблемах, то від цього ситуація не зміниться. Абсолютно. Тільки разом ми зможемо здобути нашу перемогу. Тільки так, боротись і боротись. І це не закінчиться завтра. І це треба зрозуміти.
На якому місці боротись, ви даєте можливість обрати для відвідувачів рекрутингових центрів. Хочеться окремо зупинитися на потужній агітаційно-просвітницькій кампанії, яка має таку назву «Обирай сам». Перший захід цієї кампанії відбувся майже два місяці тому. Вже наближається повторення цього проекту. Розкажіть, як стартували тоді і що буде ось в найближчим часом.
Скажімо так, виникла така ідея. Чому? Вже, скажімо так, представники підрозділів масово почали звертатись до Т Ц К в потребі комплектування особового складу. Як виявилось, що вже нема таких черг під Т Ц К. І виникла ідея, а щоб ці підрозділи не об'єднати в якомусь одному місці, дати проводити роботу з цивільним населенням, тому що люди чують і бачать одне, а підрозділи дають зовсім іншу інформацію. А Т Ц К як посередник і не може зрозуміти, що відбувається. Ті хочуть комплектуватись людьми, а люди не хочуть до них, до них йти з якихось там причин. Тому і виникла е, така ідея. А давайте їх з'єднаємо. Хай е, люди задають питання підрозділам. І, відповідно, підрозділи почнуть між собою конкурувати. І вони вже почнуть е, проявляти якусь боротьбу за людей. Вже е, виникне якась відповідальність перед людьми. Е, вже такі питання, як, е, скажімо, людське ставлення, вже більше буде приділятися цьому увага, бо там, там, скажімо так, не в всіх підрозділах все так однозначно. Е, своєчасного забезпечення і взагалі забезпечення. Люди ж хочуть бути в безпеці, що в них, в них є каска, що в них бронежилет, як забезпечиться людина в відповідному підрозділі. Не тільки засобами захисту, а грошовим забезпеченням, ем, е, скажімо, е, речовим забезпеченням. Тобто тим, чим повинна держава забезпечувати військовослужбовця і чи виконує ці обов'язки частини, репутація частини, професіоналізм командирів, відсутність корупції. Оці всі ем, проблемні моменти, про які ми так часто чуємо, от є от унікальна можливість ем, розібрати, про, да, відверто, один на один.
Поговорити про них відверто.
От. А у вас таке є, а нема. От. І дати людям вибір обрати між цими частинами. А чому до вас? А чим ви кращі за тих, скажімо так? І все, і процес пішов, і філософія міняється відносин між людьми.
Коли е, бажаючі зможуть поставити ці запитання, де е, будуть обирати самі?
двадцятого квітня в Центральному парку імені Леонтовича в місті Вінниці буде проводитись другий всеукраїнський інформаційно-рекрутинговий захід «Обирай сам». Служба, навчання, підтримка. Будуть представлені підрозділи, частини, представники навчальних закладів Збройних сил України. Буде проводитись благодійний концерт для збору коштів на підтримку Зе Се У, польова кухня від сто двадцятої бригади Те Ер О, от, фотовиставка «Обирай сам», е, цікавий пізнавальний захід, який суспільство визнало е, цивілізованим і сучасним. Повісток в цей день роздаватись не будуть. От, так що запрошую, запрошуємо всіх відвідати. Він буде корисним, продуктивним, цікавим. Е, і, думаю, буде з чого там вибрати самому, кому навчання, а кому, можливо, службу.
Прерогатива обрати самостійно – це той привілей, який надають також в муніципальних рекрутингових центрах. Для Вінниці, не лише для Вінниці, загалом для України, не побоюся цього слова, відкриття муніципальних рекрутингових центрів – це унікальна подія, адже в нашому місті вперше відкрили саме ось такі офіси. Чи є вже ті, хто хочуть наслідувати наш приклад, і чи буде розширюватись мапа муніципальних рекрутингових центрів?
Значить, я скажу, нам телефонували вже з трьох обласних центрів. Люди готові приїхати, подивитися, як це все працює, і в себе запустити. Міністерство оборони паралельно запускає рекрутаційні центри в великих містах і в Полтаві.
І можу вже про це сказати, що щойно відбулася зустріч з головою обласної ради В'ячеславом Соколовим і з головою Вінницької обласної військової адміністрації Сергієм Борзовим. Ми домовилися, що за допомогою місцевого самоврядування і районних військових адміністрацій вже до кінця квітня будуть відкриті рекрутаційні центри в п'яти районах. Там буде працювати персонал сто двадцятої бригади.
В п'яти районах нашої області це.
Так, да, крім Вінницького району, тому що в Вінниці є три центри в місті. В Вінницькому районі відкривати немає сенсу, бо за сто метрів знаходяться райони якби, Т Ц К. Готуємо персонал, готуємо офіси. І по зразку тому, який працює в Вінниці успішно вже місяць, до кінця квітня, дата буде ще окремо названа, тому що є технічні питання, в п'яти районних центрах будуть відкриті рекрутаційні центри, де будемо агітувати, запрошувати і проводити співбесіди з людьми і в сто двадцяту бригаду, і в інші бойові підрозділи, в п'ятдесят дев'яту, в морську піхоту, в штурмові бригади, хто куди забажає, для чоловіків, для жінок, по мобілізації, по контракту. Будемо цю мапу розширювати, фактично, щоб вся Вінниця і Вінницька область мала можливість, людина з Могилева не їхати в Вінницю, а в Могилеві, в Тульчині, в Жмеринці, в Хмільнику, в Гайсині прийти, отримати консультацію, якщо потрібно, заповнити анкету, отримати відношення і далі проходити В Л К, готуватися до служби в силах оборони.
Хмільнику, Гайсину.
Панове, я вам щиро дякую за таку відверту та інформативну розмову. Ну а нашим телеглядачам я нагадаю, що про роботу муніципальних рекрутингових центрів та можливість самостійно обирати, де проходити службу, ми говорили із інструктором відділення рекрутингу та комплектування Вінницького об'єднаного міського територіального центру комплектування та соціальної підтримки Юрієм Зеленим та координатором муніципальних рекрутингових центрів Романом Ковальським. Ставтеся відповідально до вашого обов'язку захищати країну, в якій ви живете, та не бійтеся приходити на консультації до рекрутингових центрів. Це була програма «На часі». Мене звати Олександр Бойцун. Я дякую вам, що ви нас дивилися. Бережіть себе та своїх рідних. Побачимося.